Під час занять осінньої школи Малої академії наук практичний психолог обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Марія Шустова провела анкетування серед юних науковців і визначила, що вони мають труднощі у ході написання і підготовки науково-дослідницьких робіт.
Починаючи від того, як обрати тему, до якого науковця звернутися.
Аби допомогти розв'язати цю проблему, і було організовано семінар, на якому методисти психологічних служб відділів освіти області узагальнили свій спільний досвід, напрацьований у районах.
І вияснилася така картина, що як і учні не мають підтримки ні з боку батьків, ні з боку адміністрації школи, навіть тієї ж психологічної служби, да, що дитинка залишається наодинці, працюючи з науковою роботою. Наукова робота – це велике, ну, великий труд, і моральний, і інтелектуальний. Тому вирішила ось зібрати методистів психологічної служби, ну і, так скажу, донести цю інформацію, щоб було на що звернути увагу.
Учасники семінару зазначали, що важливим є не лише формування мотивації учнів до науково-дослідницької діяльності, а й розуміння батьками юних науковців необхідності підтримувати пізнавальний інтерес дітей.
В ході семінару ми для себе от зробили такі висновки про те, що не тільки психологічний супровід дітей дає ефективні результати, а також і співпраця з батьками. Тобто наші батьки на сьогоднішній день мають розуміти те, що все, що вони вкладають в своїх дітей, воно окупиться сторицею. Саме батьки в першу чергу зацікавлені в розвитку здібностей і обдарованості своїх діток.
Має значення і роль педагогічних та наукових керівників у підготовці учнів до конкурсу захисту. Саме вчителі займаються поточним контролем і регулюванням науково-дослідницької діяльності здібних школярів. У ході всіх етапів підготовки педагог виступає не стільки як наставник і керівник, скільки як радник, створюючи атмосферу співпраці. Адже тільки в таких умовах відбувається творче зростання учнів, з'являється прагнення до пошуку, дослідження, успіху. Проте й вчителів потрібно мотивувати.
Говорилося більше все ж таки про матеріальне якесь стимулювання вчителів. Це з одного боку, це не від нас залежить, але більше хотілося б, мабуть, сказати про внутрішні мотивації педагогів. Перш за все, це для педагога певне зростання, це певний науковий підхід до того, щоб працювати над тією чи над іншою темою, науковою темою разом із учнями. Це додаткове перебирання, перечитування якоїсь наукової літератури.
Тож у тісній співпраці вчителів, учнів і батьків вдасться створити належні умови для глибокої наукової підготовки старшокласників.